Добрий день, друзі-винахідники. Зробив нижній контактний тримач для контактної зварки. Він у мене повністю ізольований від трансформатора тонким пластиком. Тобто між трансформатором і нижнім тримачем контакту немає. Також зробив наконечник для контактної зварки. У мене тут 100 квадратів. Пластини мідні теж мають 100 квадратів. І тому наконечник передається 100% енергії. Тобто 100% енергії має передаватися на контакт. Деякі кладуть кабеля, ну, скажімо, 50 квадратів. І тому вони мають 30% втрат. А може і більше мають процентів втрат. А може лише 30% енергії доходить на контакт. Не можна ставити, наприклад, тут у вас 100 квадратів, а тут кабелем 50 квадратів, тому що великі втрати і воно буде погано зварюватися. Якщо у вас тут 100 квадратів, то ви маєте передати 100 квадратів на контакт, щоб енергія текла без опору на контакт. Так як у мене зараз воно, бачите, йде. Тобто в мене тут немає втрат енергії, коли вона доходить на контакт. Контакти я зробив з труби, сплюснув двоє і загнув, і получився контакт. Але новий контакт я буду точити з мідної болванки, яку я заказав на Джумі. Ось тут на Джумі я заказав кругляк мідь для наконечників. Починаю зварювати верхню частину тримача наконечників. Наконечники я скрутив докупи за допомогою широкої гайки, щоб вони совпадали один з другим. Завдяки такій конструкції, коли одна трубка може рухатися по іншій трубці вперед-назад, вліво-вправо, ми можемо зробити так, щоб наконечники з'єднувалися один до одного точно. Прийшла мені мідь з Джума, з якої я виточив електричні контакти. Мідь трохи підозріла, але що, вже яка є. А також з такої фібри я виточив ізолюючу заглушку, яку вставив всередину сюди в трубу, яка буде ізолювати верхню направляючу від нижньої направляючої, а також від трансформатора, щоб не було електричного контакту між ними. Так, зробили клему таку здорову з труби старої мідної, грубої, на контакти сюди. А провід будемо робити з дроту екранного мідного, якого Бог послав.
Клема получилася м'ягенька, як хвіст в коня. Бачите, легесенька, м'ягесенька, так що гнутися буде легко. Кабель поставив на хомути. Пробував проварити. Варить в долі секунди. Кофлю чуть не спалив. Причому бляха міліметр, нержавійка, з двох боків то 2 міліметра. 2 міліметра спаяти докупи, а воно чуть не спалило мені його. Треба ставити електроніку, бо пропалює насквозь. Я до секунди не співаю виняти. Тільки доторкнувся, воно взяло і пропалило. Я не можу розірвати. Ось бачите самі, що я зварив. А розірвати я її не годен. О. Ось так бачите. Так і так. Ще раз можу спробувати. Не годен я розірвати. Закрутив тіски. Бачите, я мучуся. Ні хрена не йде. Що я маю? О! Відорвав на кінець. Ну, дивіться, що я тут наварив.
Бачите? І там теж бачите. Ну, взагалі-то я на таке навіть не розчитував. Я розчитував, що треба буде зварити 2 мм з 2 мм, 4 мм з 4 мм я вже і зварку зварив. Ой. На все добре, друзі винахідники. Кінець другої серії. Чекайте третю, продовження, модернізація того всього, доведення до логічного кінця. Треба виключити.